А у Полтавській галереї мистецтв від сьогодні можна побачити українську пісню у малюнку. Це виставка дитячих робіт, які стали лауреатами щорічного образотворчого конкурсу. Брали участь у ньому діти від шести до вісімнадцяти років. Виставка триватиме до тринадцятого листопада, а оголошення переможців та вручення призів буде на свято Святого Миколая. Експозиції переможців надрукують у традиційному щорічному календарі на наступний рік.
В цьому конкурсі прийняли участь дуже багато діток, це більше двохсот тридцяти. Малюнки були Кривий Ріг, Харків, Дніпропетровськ, ем, Зіньків, Опішня, Литва. Тобто діточки практично з усіх куточків присилали свої малюночки, і вони дуже хороші. І дітки дійсно стали переможцями і лауреатами.
Ця картина, я вважаю, актуальна, тому що зараз е, в моїй країні війна, і мені дуже хотілося показати всю біль моєї країни в цій картині. Ну, що матері проважають своїх синів на війну, деякі помирають, деякі вертаються, і дуже хотілося передати ці всі емоції і почуття.